Оп, дивіться, ми навіть майже не запізнюємо.
Да.
<laughs>
Да, він такий злий був.
Да.
Пустіть додому, будь ласка.
Потом
Будь ласка, відпустіть на пасху.
Дуже багато роботи. Мені треба патанчик писати в таку от стопку зошитів.
А от треба було писати на кожному пару.
Так, я знаю, це я тобі отак. Я не отака, я отака.
Да. Чем будет школьник?
Просто полетела.
Реально выглядит как какой-то школьник.
Я согласна. Ой. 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 Треш. Фу, а тут холодно. Заповзай. Пахне деревом.
Я дам, які вона дає ускладнення.
Да. Ой. Ой, що ви тут?
Нормально.
Нормально. Сьогодні нормальна пара була. Оцінили?
Прям
Потужно.
Мені сподобалося этот вот в історію.
Мені сподобалася його історія з дитинства.
Да.
Як йому зробили манту, він його спеціально намочив і показав. І все.
Институт имитаторства.
Національний університет.
Актерское мастерство.
Кстати, КПИ по факту университет, но он зовется институтом.
Шарик уже все.
Ой, да. Вот даже уже шарик.
Прошла любовь, завяли помидоры.
Уже и шарик все. Да, мы... Вот это, вот это я точно так же.
И мы всё. Вдулся.
Да.
Раньше времени.
Давайте посмотрим. Вау.
Вообще-то я стар.
Я так ходить з Майнкрафт.
Зачарование.
Зачарование, да.
Замість того тесту, чи це ще додатково?
Бачили? Шарик здувся.
Додатково. Ну хорошо.
Це мої сили. Які лише. Дивіться, яка гарна картина.
А тебе сьогодні Діанка.
Ми вже сидимо. Скільки? Час. Час. Ми вже сидимо час і 15 хвилин. Ну, що це таке вообще? Вже навіть всі зібрались. Віка.
Я розказую про свого батька. Мені недавно попався мем в Тіктоці, що психологам, що коли є батько, що коли немає батька, є дуже багато роботи.
Да.
Що так
Факт. Я не поняла.
Це дуже добре. Моральні проблеми, і коли є батько, і коли його нема.
А, я поняла, я поняла. Я просто трішки зараз заторможена.
Це нормально.
Технологія. Технологія.
Що таке карбункул?
Карбункул — це коли йде запалення як луковиці, з якого волосся.
А ми тормози, бо ми тільки на парі дізналися, що в нашого викладача день народження.
Дізналися.
Ну да, хоча б привітали.
Тільки що брата його не привітали. Блін. Треба сказати, передавайте вітання брату.
Да. Да-да. Ну, а хто знав, хто знав. А ми їдемо до Діанки додому.
Це нарешті за 3 роки я, скажімо так, на лівий берег.
Это, наверное, только с компьютера можно сделать.
Лежиш і нічого не робиш. Хіба так можна?
Це так, знаєте.
Дивіться, гусь сосет сам себе.
Опа, смачного. Смачного.
Діанка, давай допоможу тобі, може, чашку піднести.
А я, до речі, відкрила кока.
Хтось хоче чай, каву?
Ні. А я хочу в туалет.
Чай, каву.
Каву, будь ласка.
А можна капучино? Нормально так вообще устроилась.
Ну да.
Да-да.
Мені вистачило сна, як я рожаю. Це ужасні відчуття.
Я на дивані дивилася, як. Да.
Я дивилася у вікно, як воно стріляє.
І ще й казала: "О, щас, диви, щас, щас буде".
Ща буде. Ща буде.
А я тебе
Ти натягаєш її тепер на язик і дуєш. Потім ти чуть всуваєш язика.
Коротше, ми їдемо на терапію. І ми не знаємо нічого. Ні, ну щось знаємо.
Я не можу. Я не знаю, як тобі пояснити. Мені треба, щоб
Можливо, це останнє відео, <laughs> яке ми знімаємо. Бо, ну, можливо, що нас зараз їдять. А можливо, що ні. Можливо. Я в ахуї.
Я теж.
Нам сказали погуляти 10 хвилин. Знаєте що? Знаєте що? А от ви знаєте, коли етику. Ні, коли відзначається. Паша, коли відзначається день сестринства? Медсестринства?
Я не знаю.
Ілля, ой, а де Ілля?
Я.
Вадим, коли відзначається День медсестринства?
12 травня.
Ви серйозно?
Через 6 днів, як ти міг не знати?
А, ми з Вадимом, коротше, думали, якщо ця жінка прийде в красному, то ми <laughs> рішили задуматись. Ну.
Паша, Паша, чого ти хворієш? Коротше, в мене претензія. Чому всіх питають нормальне питання, а мене якусь лінію?
Я показувала мами піяло.
Я тобі казала гломелуро. А потім я тобі сказала швидкість клубочкової ШКВ. ШКВ. Ой, бля.
А я чомусь у мене в голові така клубочок, а у мене в голові канальці. Я перепутала, типу, я якраз думала, я ще думаю, чому ви кажете, що в мене, ну, типу, Паша сказав гломеруло. Це ж і просто в мене в голові оця от картинка канальця з тому що в мене клубочок чомусь в голові був як каналець.
А я вообще, коротше, вона всіх просто там стенокардія,
А мені два питання за два.
Тобі про нирки, там про цей, просто пневмонію, лінія. Я ще дивлюсь і шукаю у вас підсказку, ви сидите просто отак от.
Трьома авторами.
Там і сразу в телефони полізли вообще вже. У мене в конспекті навіть не написано. Оп. Паша, ми завтра несемо зошити з
Нет. Нет, благодарю.
Завтра не несемо.
Зошити з ботана.
Сто раз.
Паша, ми завтра несемо зошити.
Культурно не получится.
Давай не культурно.
Паша, завтра буде тест фарми.
А ми завтра несемо зошити з ботана.
А якщо б я був би старостою там, де в Ніки в університеті, я б було б.
Жуки. І так, зараз 13 година дня, і станом на зараз сьогодні тривога була сумарно вже 6 годин. Через це в нас не було <laughs> першої пари. Так що да. А зараз ми їдемо на фармакологію. В мене є підозра, що дуже багато хто запізниться, тому що в нас закінчилась тривога десь хвилин 20 назад. А пара в нас через 40 хвилин. Ще доїхати треба. Да, а зараз з трафіком будуть дуже сильні проблеми. Ой.
Ну, таке наше життя, що поробиш. Зато дивіться, як все заросло вже. Да. Але при цьому холодно. Ну, по мені видно, що на вулиці не супер жарко. Зараз ідемо, поїдемо разом на пару разом з Вадимом, Пашою і Діаною.
Так,
Hello. Hello. So, ми запізнюємось на 15 хвилин. Ну, зараз поки дійдемо, вже буде 20.
Поэтому он сказал его не убирать.
Можно с ним договориться,
Так
и медицину болю и попробовать с ним договориться.
Я в шоке. У нас такі
Да. Попробовать с ним договориться,
І зараз ці лективи я чисто улітаю.
он
Ну, это все
Що в будь-якому разі хоча б
Дощ. Туберкульозник. Коротше, ми на 45 хвилин раніше йдемо писати прикрок. Яка ймовірність, що нас зараз помножить на нуль або поділять? Яка ймовірність?
Задолбав, блін. Треба щось робити з ним.
Рифампіцин. Так це його. Це його. Що, які ставки ви робите?
Ставки на що?
Ну вгадай, на 45 хвилин раніше йдемо писати.
Ну так все закидаємося. Дадуть кому?
Наскільки далеко нас зараз пошлють? Паша, як тобі пахнуть?
Що?
Пахнуть як?
Та вообще благовоние така, знаєш, там. Деканатом пахне.
Ну, послали. Потопали.
Потопали.
І так, у нас сьогодні не було педіатрії. Зараз ми готуємось до радіології. Готуємось. А ще десь тут ховаються Паша і Вадим. Я не знаю, де вони, але вони десь тут.
І Кіркорова вспомнив.
Ну тут, короче, смотря что мы хочем.
Внутри мартини, а в руках. Так.
І так, наша підготовка до радіології все ще Продовжується.
Туберкульоз.
Паша, покажи пакет. А. Пакетик, пакетик. Мощно.
Раби Паші.
Слухай, знаєш що?
А я написала.
Вот Я тебе рада. Найчастішою причиною дефіциту вітаміну В12 є.
Оп.
Я вам дуже вдячний, що ви хочете від моєї
<laughs>
Ви ж хочете?
Відмінити нам ПК.
А я цервикальный канал. Без наркоза почти.
А ну покажіть. Покажіть.
Це Цервикальный канал.
Свинець.
И влагалище.
Да, давайте.
Вот это пихается, это вот цервикальный канал, а вот это во влагалище сверху. Просто є різні ролі. Це от якраз там воно буде поміняно.
Паша. Це був не віщий сон.
Вагітним просто.
Надо
Пакетик не забрала назад.
Який пакетик?
Не було пакетика.
Да.
Та ні, топ. Тести напише на лікаря, то прийдемо теж.
А у нас сьогодні субота. Всі такі щасливі.
А ви де були? Чому мені не А я була в наушниках.
Ми тобі кричимо.
Соня. Привіт. Ну не варто того, що ви приїжджали в суботу зранку.
На спірограму подивитись.
Тільки спірограму.
Подивитись.
Прикинь, вона за півгодинки відпустить.
Ну, було б непогано.
Я ще хочу, щоб вона бляха. Проконсультувала. Як правильно слово?
Проконсультувала нас з приводу ПК.
А я про алергію хотіла спитати.
А, ну про алергію. Ну, можна.
Малої своєї, так що я буду этим займатися. Може, вона 10 минут розкаже про це і 10 минут про ПК, і ми розходимося по домам. Ну, точніше, ми їдемо на прикроку. Не хочу нікуди їхати сьогодні.
10:30. Зябель заставив.
Коротше, ні, не знаєш. Я зараз розкажу. Коротше, ми зайшли сюди, а нам сказали йти туди. Квест-комната. Дивіться, нам навіть бахіли дали. Колоть Пашу будем. Колоть Пашу будем.
Що там трапилося? Пам. От тільки це. Все, будь ласка.
Да.
Вона така маленька.
Угу. І прокрутить.
Тут.
Да, де будь-яку капельку.
Хорошо, ви протикаєте до упора.
Да, до упору.
І все, все, все. Ми проткнули. Так, дивимося ще. Ми сюди кидаємо використання.
Можна себе на якийсь алерген перевірити?
Можна.
Да?
Так. Все, все, все. Добре. <clears throat> Ще пробуємо.
Сюди,
я хотіла.
Угу. Як хочете, по два, по один, по два. Угу.
Все.
Плюсик.
А плюсик теж треба пробувати?
Да. Так, хто колить?
Можна я?
Давай.
А що там сюди таке цікаве?
Плюсик, мінусик колить.
Тут ще є алерген, я хочу собі перевірити.
Ні, треба було взагалі без тої штуки. Так собі. Прижміть так, щоб воно промакнулося. Не три, тільки іменно промакнуть. Ще.
Ага.
Мгм. Відкриваємо.
Ой.
Ну, там підсохне. Ну, ось так. Це от судинки як точечки. Воно так цятка, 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 цятка. Треба око класти туди прямо.
О.
О.
О мій бог. Прикроп. Прикроп на 100. Напевно. Ой, ой, ні, нічого, нічого. Нічого, нічого. А я не поняла, а що це таке? Ні, ну я в шокі.